Міським головою обрано, зареєстровано Філатова Бориса Альбертовича.
Оскільки нам достеменно відомо, що вчора Верховна Рада не проголосувала про складання мандата депутатського народного депутата Філатова Бориса Альбертовича, якщо зараз відбудеться далі сесія і шановний міський голова підпише це рішення сесії, тоді буде у нас нелегітимним увесь склад депутатів міської ради.
Відповідно до статуту територіальної громади міста прошу Філатова Бориса Альбертовича прийняти присягу Дніпропетровського міського голови.
Я извиняюсь, вы, вы не можете нарушать закон. Вы слышите меня? Вы не можете нарушать закон.
Где твоя присяга?
Фракция «Самопомощь» покидает это заседание, мы не участвуем в этом заседании.
Я, Філатов Борис Альбертович, вступаючи на посаду Дніпропетровського міського голови, зобов'язуюсь дотримуватися Конституції України, її законів, а також статуту територіальної громади міста Дніпропетровська. Вас буде додатково повідомлено про початок після перерви нашого пленарного засідання. Всех прошу покинуть зал. Спасибо.
Сегодня Филатов Борис дает свой первый брифинг уже в качестве легитимного городского головы города Днепропетровска. Мы видим, что в настоящий момент есть некая широкая коалиция, в которую вошли представители оппозиционного блока, партия «Самопоміч» и партия «Громадська сила». Я призываю господина Садового проявить политическую ответственность и решительность и распустить фракцию партии «Самопоміч» в городском совете города Днепропетровска в связи с тем, что фактически она вступила в сговор с реваншистами и коллаборантами.
Наші дії – це не дії проти Філатова або політичної сили «Укроп». Вони нам є споріднені, вони є демократичними, ми їх дуже поважаємо. Проблема в тому, що якщо б зараз міський голова прийняв при кворумі присягу, він потім повинен був підписати рішення сесії, яка сьогодні була відкрита міською виборчою комісією. Він би прийняв, підписав би рішення, яке потім будь-якими політичними силами оскаржувалось у суді.